Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
дев'ята нуль нуль – загальнонаціональна хвилина мовчання. Даринка разом зі своїми однокласниками встають за столів і шанобливо схиляють голови. Цим діткам всього по шість рочків, але вони вже чітко знають, що одна хвилина зранку має бути присвячена пам'яті полеглих героїв. У стінах навчального закладу навіть влаштували меморіал захисників, як нагадування про подвиг одномістян.
Кожного дня у нас відбувається одна хвилина мовчання. Ми мовчимо, щоб вшанувати пам'ять героїв. Щоб ем, прославити наших воїнів.
Такі хвилини мовчання відбуваються у всіх навчальних закладах Мукачева від початку повномасштабного вторгнення. Діти щоранку схиляють голови перед подвигом наших захисників, що пішли у засвіти. Опісля звучить державний гімн, аби вшанувати й тих, хто наразі на полі бою.
Щодня о дев'ятій годині ранку у школах міста Мукачева і тринадцятій школі в тому числі проходить хвилина мовчання, щоб вшанувати полеглих героїв у цій загарбницькій, такій злючій війні. В моєму класі, в даному випадку це першокласники, теж відчувають це. І вони, знаєте, так щиро, віддано віддають шану героям, що ну, не можна дивитися на ці очі без... Вони тримають руку на серці, вони, трима... вони співають гімн. І з великою подякою ми схиляємо голови перед воїнами і їх батьками, які допомогли наблизити нам перемогу, наближають до нас перемогу.
А от за межами навчальних закладів ситуація зовсім інша. дев'ята нуль нуль. Місто кипить подіями, всі поспішають у своїх справах, хтось навіть біжить. Не зупиняються ні цивільні автівки, ні громадський транспорт. Все продовжує курсувати, а заклади працювати, обслуговуючи тих самих поспішаєк. Пан Роман – один з тих, хто не зупинився під час хвилини мовчання. Каже, поспішає на роботу.
Чи зупиняєтесь ви під час хвилини мовчання?
О, ні, на жаль. Не встигаю, я, я на роботу їду на десять годин.
У центрі міста ситуація аналогічна. Не спиняються місцеві навіть коли проходять повз меморіали загиблих військових. І це не дивлячись на те, що Мукачівська міська рада затвердила обов'язковий порядок проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території громади. Все ж ми знайшли декількох небайдужих, хто щоденно спиняється, віддаючи шану загиблим героям.
Так, я зупиняюсь під час хвилини мовчання о дев'ятій годині. Це дуже важливо, ну, тому що треба все ж таки, ну, згадати тих, хто загинув, хто за нас віддав своє життя за вільну Україну.
Одна хвилина, шістдесят секунд. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддав своє життя за Україну та наше майбутнє. Вічна пам'ять кожному герою.